Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ми зробимо пакетики для пересадки наших черенків винограду на тимчасове пророщування в пластикові пакетики. Пакетик я буду робити з такого целофану, поліетиленова плівка. Я її взяв з використана із старого холодильника упаковка. Ми її складаємо вдвоє. Ще висота її буде, стаканчика буде 20 см. Ми беремо залізну лінійку і медленно проводимо лінію зверху вниз, щоб склеїти цей стаканчик. От так ми проводимо. Я для цього використовую звичайний паяльник 25 ватний. Можна використати будь-який паяльник, 100 ватний теж підійде і 60 ватний підійде. От тоді ми відміряємо 15 см. От, прикладаємо лінійку і проводимо ще одну лінію, щоб склеїти наш пакетик. Проводити треба медленно для кращого склеювання. От ми проводимо лінію. Можна провести дві лінії, тоді в нас буде разом два пакетика. От так проводимо медленно. Ще раз. Ми за один раз робимо два пакетика. Можна три пакетика зробити. Просто треба на столі відмітити 15 сантиметрів. Тоді ми його відриваємо і рукою його роздвигаємо, щоб у нас вийшло два уголка. Уголки нам теж ми їх відріжемо паяльником для того, щоб було квадратне дно, щоб наш черенок не падав. Так, ми переклали його і, прикладаючи лінійку, ми проводимо лінію. Отак медленно проводимо лінію і відділяємо цей куточок, він нам не потрібний вже. І з другого боку, і з іншого теж проводимо лінію і відділяємо цей трикутничок, теж викидаємо. І у нас получився готовий пакетик, в який можна посадити наш черенок. Потім ми знизу робимо ножницями <clears throat> 4 маленькі надрізи шириною 2 мм і довжиною 5 мм. Це будуть дренажні для того, щоб лишня волога у нас виливалася внизу.
Цей пакетик буде містити такий об'єм десь приблизно на 1 літру він буде. Цього буде достатньо для нашого черенка, щоб він добре проріс.